Вітаю, в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «ЧАС-TIME». Мене звати Остап Яриш. Україна та США наблизилися до підписання угоди про корисні копалини. Про це повідомляють американські та українські медіа. Водночас в Білому домі наполягають, що безпекові гарантії перед Україною має взяти на себе передовсім Європа. Про останні новини з Вашингтона говоримо далі з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, в медіа з'явилася інформація, що Україна та США узгодили вже деталі угоди про корисні копалини, можуть незабаром її підписати. Що про це говорить в Білому домі? Чи маємо якісь офіційні коментарі?
Остапе, ми зараз намагаємося отримати офіційне підтвердження від команди Білого дому. Тим часом, станом на першу тридцять дня за Вашингтоном, речниця Білого дому Керолайн Левіт, коли у неї запитали і поставили їй це питання на брифінгу, вона сказала, що вона не має жодних суттєвих апдейтів щодо статусу цієї угоди від учора. Але вона наголосила, що для Америки і для президента Трампа особисто дуже важливо, щоб український президент підписав цю угоду. Вона сказала, що це важливо для того, щоб відшкодувати Сполученим Штатам витрачені кошти на національну безпеку України. Але також вона сказала, що ця угода буде чудовою для самих українців, адже це гарантує тривале економічне партнерство між Україною та Сполученими Штатами. Нагадаю, напередодні Дональд Трамп, американський президент, сказав, що він може незабаром зустрітися з українським президентом, можливо, цього тижня, можливо, наступного, саме для підписання цієї угоди. Але знову ж таки, Остапе, ми зараз не маємо офіційного підтвердження.
Абсолютно будемо стежити далі за деталями. Більше про цю угоду говоримо далі в програмі, тому не перемикайтеся. Юлю, продовжимо з іншими темами. Важливою також була вчора зустріч Еммануеля Макрона та Дональда Трампа тут в Білому домі. Лідерів, зокрема, багато запитували про гарантії безпеки, які їхні країни готові надати для Києва. Чи почули ми щось від них по суті?
Та, Остапе, почули кілька суттєвих заяв. Американський президент Дональд Трамп сказав, що для нього було важливо отримати запевнення від французького президента Еммануеля Макрона, що європейці візьмуть на себе більший тягар у допомозі Україні і, по суті, виступлять ключовим гарантом цих гарантій безпеки, тобто забезпечуватимуть довгостроковий мир. Еммануель Макрон, французький президент, сказав, що для нього було важливо почути, що Сполучені Штати допоможуть і підтримають Європу у цьому. Про що йдеться? Еммануель Макрон пізніше в інтерв'ю Fox News пролив трошки світла на ці перемовини. Він сказав, що зараз до цього ще далеко, але у випадку, коли буде ухвалена мирна угода, дуже важливо переконатися, що на наступний день її Її не порушить Кремль і знову не атакуватиме. Яким чином це забезпечити? Таким, щоб у України були гарантії безпеки. Він визнав, що нині у НАТО немає якогось, якоїсь єдиної думки, консенсусу щодо потенційного членства України в НАТО. Тому союзники і партнери мають надати Україні якийсь еквівалент. Що це може бути? Це може бути надзвичайне посилення українських військ, щоб вони самі потенційно могли стримати російську агресію надалі. Але також це може бути потенційно Європейські війська на території України і суто як миротворча місія. І Еммануель Макрон сказав, що такі розмови ведуться між Францією і Великою Британією, але також іншими європейськими країнами. Але для них важливо, щоб їх Сполучені Штати в цьому підтримали. Яким чином? Щоб вони чітко дали зрозуміти Кремлю, якщо вони знову атакуватимуть чи порушуватимуть перемир'я, то Сполучені Штати продемонструють солідарність із Європою і підтримують Європу. І це, як сказав Еммануель Макрон, він це запевнення почув від американського президента. Але давай все ж таки послухаємо цитати від американського і, і французького президента.
So pleased that President Macron agrees that the cost and burden of securing the peace must be borne by the nations of Europe, not alone by the United States.
Я також радий, що президент Макрон погоджується з тим, що ціну і тягар забезпечення миру повинні нести країни Європи, а не лише Сполучені Штати. І Європа повинна взяти на себе центральну роль у забезпеченні довгострокової безпеки України, що вони хочуть зробити.
Europe must take that central role in assuring long-term security of Ukraine, which they want to do.
І це не дуже великий крок.
And that's not a very big step.
Великий крок – це те, що станеться протягом наступних кількох тижнів.
The big step is what's gonna happen over the next few weeks.
Et je pense que le président a eu lui-même tout à l'heure et encore aujourd'hui
Ми хочемо миру, він хоче миру. Ми хочемо миру швидко, але ми не хочемо угоди, яка є слабкою.
Il veut la paix, nous voulons la paix, on d'accord.
Є європейці, які готові бути задіяні, надати ці гарантії безпеки.
Nous voulons un deal rapide. Pas un, pas un accord qui soit fragile.
І зараз є чітке повідомлення від Америки, що Сполучені Штати, як союзник, готові забезпечити солідарність до такого підходу.
Et le fait qu'il y ait des Européens qui soient prêts à s'engager pour apporter leur réponse à ces garanties de sécurité.
На мою думку, це переломний момент.
Il y a une clarté maintenant du message américain sur le fait que les États-Unis d'Amérique comme alliés prêts à apporter justement.
І це є однією з найбільших ділянок прогресу, якого нам вдалося досягнути протягом цієї поїздки та наших дискусій. Важливі ці коментарі. Юлю, знаємо, що в четвер до Вашингтона прибуває також прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. В центрі візиту очікувано також буде розмова про Україну. Нині британський лідер оголосив про те, що Британія збільшить свої витрати на оборону. В чому буде полягати цей крок?
Та, Остапе, сьогодні досить велике було оголошення під час сесії британського парламенту. Кір Стармер сказав, що він ухвалив рішення, що, відповідаючи на виклики часу, на війну Росії проти України, Велика Британія має взяти на себе більше лідерство у гарантуванні безпеки у Європі і в тому, щоб продовжувати підтримувати Україну. І тому він вважає, що зараз Велика Британія має збільшити видатки на оборону з двох цілих трьох десятих відсотка В В П до двох цілих шести відсотків В В П до дві тисячі двадцять сьомого року. І він, зокрема, висловився про те, що він вважає в національних інтересах Великої Британії відігравати більшу роль в гарантуванні європейської безпеки. І якщо до цього дійде, виступати також гарантом безпеки і для України за підтримки США. Давай послухаємо.
I have made a commitment for the safety and security of our we will play our part in any security guarantees And that includes if necessary, and, and on the ground through the U S.
Заради безпеки та захисту нашої країни я взяв зобов'язання, що ми будемо відігравати повноцінну роль у забезпеченні будь-яких гарантій безпеки, якщо ми до цього дійдемо. І це включає зобов'язання у разі необхідності відрядити військових за умови підтримки США. І в цьому контексті я підштовхнув нашу систему, щоб рухатися у цьому напрямку, бо я вважаю життєво важливим, щоб ми зайняли цю позицію, відповіли на виклик часу і продемонстрували необхідне лідерство у Європі у відповідь на дуже змінений контекст.
But it is that and in that yes, I have to move this because I think it's vital that we take this position now, that we rise to the occasion, that we show the leadership needed
І тому я ухвалив це рішення сьогодні.
Юлю, дякую тобі за це включення. Юлія Єрмоленко була з нами на зв'язку з Білого дому.
Ми ж повертаємося до теми про можливу угоду про українські надра, яка опинилася в центрі обговорень між Вашингтоном та Києвом. Обидві сторони наполягають і заявляють, що прагнуть її підписання. Втім, чи збігається бачення України і Сполучених Штатів, бачення щодо умов цієї угоди? Аналізуємо далі це з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Оксано, вітаю тебе.
Остапе.
Оксано, угода про корисні копалини, яку зараз всі обговорюють, чи це суто економічний документ, чи йдеться також і про безпекову складову?
Обидві сторони, як США та Україна, говорять про те, що ця частина має стати угодою загального мирного процесу. Так, в команді президента США Дональда Трампа вказує, що ця угода надасть важливий важель американському президенту у перемовинах з Путіним. Так, міністр фінансів США Скотт Бессент сказав в коментарі Fox News, що хоча ця угода не передбачає прямих гарантій безпеки, однак є непрямі гарантії. Він вважає, що ця угода надішле важливий сигнал керівництву Росії про те, що між США та Україною існує серйозне партнерство, а сама присутність американських компаній на території України вже відіграватиме роль такої непрямої гарантії безпеки. Давайте послухаємо.
Угода містить непрямі гарантії. Якщо Сполучені Штати суттєво інвестуватимуть в економічне майбутнє, я називаю це економічні безпекові гарантії. Чим більше активів американські компанії матимуть на місці, тим більшу зацікавленість США матимуть у майбутньому добробуті української економіки, тим більше безпеки це створює для народу України і тим більша віддача для американського платника податків.
Оксано, що на такий аргумент кажуть в Києві?
Скоріш за все, ця угода стане можливістю для президента України Володимира Зеленського підняти питання ширших гарантій безпеки на зустрічі з президентом США Дональдом Трампом, як, про яку говорять саме в контексті підписання цієї угоди. В Києві було очікування, що саме елемент безпекових гарантій буде включено і прописано в цій угоді. Про це мені, зокрема, сказала віце-президентка Київської школи економіки Наталія Шаповал. Вона каже, що досвід війни показує, що непрямі гарантії не працюють, а фактично лише присутність американських компаній на землі в Україні не захистила ці регіони від обстрілів. Давайте послухаємо, що вона сказала.
Виглядає, що, на жаль, цих якби таких більш прямих гарантій немає, а, а не прямі. Ну, американські компанії були в Україні і до того, і це якби не врятувало Україну. Наприклад, завод Філіп Морріс дуже великий, він прям був знищений. Компанія Монделіс, яка там в Росії продовжує працювати, теж от їхній завод в Україні був дуже сильно зруйнований в Тростянці, якось ну не допомогло. Да? І тому ось ця історія і безпекових прям гарантій не спрацювала, і от присутності американського бізнесу не спрацювала.
Цікаве це спостереження, Оксано. У США, зокрема, говорять, що Україна може дозволити отримати їм п'ятсот мільярдів доларів. На скільки ця сума реалістична, Оксано, якщо поглянути на ті запаси, які є в Україні?
Справді, Остапе, Україна в основному експортує метал, сільськогосподарські товари, послуги для ай ті-сервісу. А, власне, сировинний елемент складає не більше трьох відсотків бюджетних надходжень. Тобто тут ми говоримо про достатньо високий стрибок в цьому видобутку корисних копалин. І е, Київська школа економіки розробила і презентувала е, інвестиційні проекти для корисних копалин України. Це і презентації відбулися і в Давосі, і на донорських конференціях в Лондоні і Берліні. І там вважають, що найбільш привабливими для інвесторів будуть ті поклади, які вже розробляються. Йдеться про титан і графіт. Давайте послухаємо Наталю Шаповал.
Ну, найбільше, напевно, це титан, який найбільш розроблений, також це графіт, який також, ну, більш зрозумілий. Є такі, як там мінерали, магній так, так само, але і є перспектива видобутку літію. Він не такий, як у багатьох країнах, по легкості видобутку і його вартості, але на нього дуже значний попит. Загалом в Україні більше двадцяти чотирьох ось таких от критичних матеріалів, які потрібні для смартфона, для квантового комп'ютера, і їх поклади менші, але вони теж важливі, навіть якщо вони не в таких великих кількостях.
В команді Трампа також вказують на те, що в Україні є значні поклади сировини для виробництва алюмінію. А радник з нацбезпеки США Майкл Волц сказав в коментарі Fox News, що за певних інвестицій, за розвитку інфраструктури видобуток корисних копалин в Україні може забезпечити трильйони як для українців, так і для американців. Давайте послухаємо.
There's enough gallium, there's enough tritium, there's, uh, there's titanium, one of the largest titanium reserves in all of Europe.
Там досить галію, тритію, там титан, один з найбільших покладів титану в усій Європі, але для цього потрібні інвестиції, щоб це працювало наповну. Тож наша позиція – п'ятдесят відсотків чогось більшого – це краще, ніж сто відсотків того, що вони мають зараз.
But that will take investment to get it to full capacity. So, you know, our position has been, look, fifty percent of something that is much larger, growing the pie, is better than the hundred percent of, of where they are today.
Тож нарощуємо разом нашу економічну співпрацю. І, звісно, США захищатимуть наші ресурси, в які ми інвестуємо. Це може означати трильйони не лише для українського народу, а й для нас, і для стабільності регіону.
So let's grow together in an economic partnership.
І ці економічні інвестиції – це найкращі гарантії безпеки, на які може сподіватися Україна.
And of course, the U S would protect our assets.
Звичайно, в Україні значно менший оптимізм стосовно можливостей видобутку корисних копалин. Так, бізнес говорить про зарегульованість сектору. І варто відзначити, що ще з радянських часів, наприклад, такий важливий показник, як просто поклади корисних копалин, носить гриф таємно і не розголошується.
Цікаво, Оксано, дякую тобі за цей детальний аналіз. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про можливу угоду щодо українських надр.
Дякую.
Минулорічне фінансування допомоги для України було потрібним, щоб поставити її в кращу позицію для мирних переговорів. Про це у відповіді журналістам сказав спікер Палати представників Майк Джонсон. Він висловив підтримку діям Дональда Трампа і прокоментував заяви президента про необхідність виборів в Україні. Натомість лідери демократів протягом своєї прес-конференції вчергове розкритикували коментарі Трампа щодо України. Далі думки президентів, думки представників обох партій.
Have to give the president room to work. His language and his actions and his decisions should be second guessed step by step.
Треба дати президенту працювати. Не треба піддавати сумніву його заяви, його дії та рішення на кожному кроці.
You have to allow this process to play out. I think he's been very clear.
Ви повинні дозволити цьому процесу розвиватися.
I think he's been very clear about what the objective here is.
Він дуже чітко озвучив свою мету.
And when he speaks to those issues, what he's talking about is we want to get Ukraine back to a posture of peace.
Ми хочемо повернути в Україну мир. І навіть зараз на столі є пропозиція, щоб українці фактично стали партнерами Сполучених Штатів у видобуванні дуже потрібних дорогоцінних мінералів.
There's a there's an idea on the table for them to actually be in partnership with the U S regarding production of precious minerals that are and also we want to get back to the free and fair elections there, just as we fight for here and we fight for around the world.
А також ми хочемо повернути вільні та чесні вибори там, так само, як ми боремося за це тут і у всьому світі. Я думаю, що усі ці речі є досить послідовними.
I think those things are and uh, I think President Trump is moving the ball forward.
Donald Trump acts like he is scared of Putin.
Дональд Трамп поводиться так, ніби боїться Путіна. Я не знаю, чому це так, але це дуже занепокоює. Раніше Трамп казав, що довіряє Путіну більше, ніж співробітникам нашої власної розвідки. Тоді Трамп поїхав у Гельсінкі і мовою тіла буквально схилився перед Путіним. А тепер Трамп просто заявляє абсолютно неправдиві речі. Зеленський не диктатор, Україна не почала війну. Росія вторглась в Україну не раз, а двічі. Вони вторглись в Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, і коли світ не дав рішучої відповіді, вони вторглись знову у дві тисячі двадцять другому. Для мене, як ветерана, це просто обурливо бачити коментарі Трампа із дезінформацією про Росію та Путіна.
Такі думки представників республіканців та демократів. Якщо Сполучені Штати припинять підтримку України і Росія зможе досягнути своїх цілей, протягом наступних п'яти років Вашингтону доведеться витратити на оборону на вісімсот мільярдів доларів більше. Принаймні, до такого висновку дійшли дослідники Американського інституту підприємництва. Тетяна Ворожко спілкувалася із одним із авторів дослідження Фредеріком Кейкеном. Як він аргументує свої підрахунки? Слухаємо далі.
You calculate the cost of uh, how much it would cost to the United States if it abandoned Ukraine, and you, you set it on a, like there's a set of assumptions.
Ви обчислюєте вартість того, скільки б обійшлось Сполученим Штатам, якби вони покинули Україну. Ви базуєтесь на наборі припущень.
You base it on a set of assumptions.
Що це за припущення, що має статися і в якій послідовності?
So what are those assumptions? What have to happen? Which events in which order?
So the, the thing that we really wanted to focus on was that, first of all, there's a scenario in which the U S abandons Ukraine and the Russians fully defeat Ukraine.
Те, на чому ми дійсно хотіли б зосередитися, полягало в тому, що, по-перше, існує сценарій, за яким США залишають Україну, і росіяни повністю б розгромили Україну.
And at that point, you have to look hard at what a Russian presence all along the border of NATO, uh, from the Arctic to the Black Sea looks like, and what the implications would be for defending NATO in that circumstance.
І на цьому етапі вам слід уважно поглянути на те, як тоді виглядала б російська присутність уздовж кордону НАТО від Арктики до Чорного моря, і які наслідки це мало б для захисту НАТО за таких обставин, і що ще може статися.
And that that and in that scenario, there's a large southern flank that would need to be covered, um, against Russian threat that is now protected.
І в цьому сценарії є великий південний фланг, який потрібно було б прикрити від російської загрози, який наразі захищений.
So, and also So if Russia occupies Ukraine, uh, what would its allies do?
Також, якщо Росія окупує Україну, що робитимуть союзники Росії – Іран, Північна Корея, Китай?
Its partners, Iran, North Korea, China, what's your assumption?
Припускаю, вони не лишатимуться осторонь.
I would assume they're not gonna sit idle.
So a victory for Russia is a victory for Iran, is a victory for North Korea, is a victory for China. And they will see it that way.
Перемога Росії – це перемога Ірану, це перемога Північної Кореї, це перемога Китаю, і вони побачать це саме так.
Um, it will absolutely encourage further adventurism, particularly on the part of the Chinese and the North Koreans at this point, there are other dynamics in the Middle East vis-a-vis the Iranians.
На цей момент це цілковито сприятиме подальшим зазіханням, особливо з боку китайців і північнокорейців.
So that's one thing.
На Близькому Сході є й інша динаміка щодо іранців.
Another thing that isn't receiving enough attention is what kinds of resources the Russians would obtain if they were actually able to secure control over an even larger part of Ukraine.
Це по-перше. Ще одна річ, якій не приділяється достатньо уваги, це те, які види ресурсів отримують росіяни, якщо вони справді зможуть забезпечити контроль над ще більшою частиною України.
And the resources would be material, but they would also be human. And this is something that I think, you know, we've seen recent good reports from the Estonians, from the Danes about threats to NATO in the relatively near term, if the uh, if the Russians are allowed to succeed in Ukraine.
І ресурси були б матеріальними, але вони також були б людськими. Вони мали б великий досвід, і вони справді прискорили б здатність Росії відновити свою армію, а також відплатити своїм прибічникам.
So, but what if United States decides uh, not to protect Europe and just let Russia roll through Europe and uh, from writing build it up?
Але що, якщо Сполучені Штати вирішать не захищати Європу і просто дозволять Росії її атакувати?
Do you think, do you feel United States that
I mean, that would be catastrophic for the United States. Europe is, as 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 Jim Carr uh, pointed out, Europe is a vital national interest of the United States.
Це було б катастрофою для Сполучених Штатів. Європа, як зазначив Джим, є життєво важливим національним інтересом Сполучених Штатів.
Um, it's a major, major trading partner. It would have, if nothing else, vast economic effects on the United States.
Це головний торговельний партнер. Якщо не говорити про все інше, це матиме значні економічні наслідки для Сполучених Штатів.
It would also superpower the Russians and give them access to even more resources.
Це також посилило б росіян і дало б їм доступ до ще більших ресурсів.
And I think we we're there's a, there is a tendency to underestimate the scope of Putin's ambitions.
Я думаю, що існує тенденція недооцінювати масштаби амбіцій Путіна.
And I think this is something that we really need to stay more focused on.
Путін хоче зменшити США до масштабів Росії, ось що він намагається зробити.
Putin desires to cut the U S down to Russia's size.
Таким чином, відштовхування Сполучених Штатів назад у західну півкулю, встановлення російської гегемонії у значних частинах Європи перетворює Росію на супердержаву, якою був Радянський Союз.
That, just to put very simply what he's trying to do, that's it. So pushing the United States back into the Western Hemisphere, um, establishing a Russian hegemony in large parts of Europe.
Усе це є основними цілями, які переслідує Путін, як і, звісно, знищення НАТО.
could it be that um, United States is trying to have Russia as a partner to break it away from China?
Можливо, знаєте, Сполучені Штати намагаються мати Росію як партнера, щоб відірвати її від Китаю.
I heard this kind of explanation for what the United States is doing.
Я чула такі пояснення того, що роблять Сполучені Штати. Чи можливо відірвати Росію від Китаю?
How is it possible to break Russia from China, and what does it look in practice?
Як це виглядатиме на практиці?
No, it isn't at this point.
Ні, зараз це неможливо.
Um, certainly,
Безумовно, Сполучені Штати не мають принципово спільних інтересів з Росією, і ми маємо величезні інтереси, що суперечать інтересам Росії.
the United States does not have interests fundamentally in common with Russia, and we have enormous interests in conflict with Russia.
У нас є багато наростаючого напруження у відносинах з Китаєм і багато інтересів, що йдуть всупереч інтересам Китаю.
Um, we have a lot of tensions that are growing with China and a lot of interests in conflict with China. The Russians and the Chinese have some interest in conflict, but they are marginal compared to their common interest in cutting us down to size and excluding us from their regions.
Росіяни та китайці мають певні суперечливі інтереси, але вони незначні порівняно з їхніми спільними інтересами зменшити нас у розмірі і виключити нас зі своїх регіонів впливу, і вони тісно співпрацюють на цій основі.
And they're working closely together on that basis. So We don't have
Отже, у нас недостатньо можливостей, які ми можемо запропонувати Росії, окрім капітуляції, у спосіб, який завдав би нищівної шкоди Сполученим Штатам, щоби спробувати відокремити їх від китайців.
enough to offer Russia other than surrender in ways that would be devastatingly harmful to the United States, to try to split them from the Chinese.
І якщо ми дамо їм те, що вони вимагають, у нас не буде причин відокремлюватися від китайців.
And if we gave them what they're asking for, they would have no reason to split from the Chinese.
Ukraine was have been fighting in this war, like full force war, for three years, and has been fighting since two thousand fourteen.
Україна воює у повномасштабній війні протягом трьох років і загалом воює з дві тисячі чотирнадцятого року.
And I would assume it gave a lot of time to military uh, to see which capabilities are needed and which capabilities are excessive to.
І я припустила, що це стало чимось на зразок стрес-тесту для армії США, щоб побачити, які здібності в сучасній війні потрібні, а які надмірні.
So did they did they learn the lessons?
Отже, чи вони засвоїли уроки?
The U S certainly has benefited from its aid to Ukraine in the stimulation of our defense industrial base, uh, as a part of that effort.
США, безумовно, отримали вигоду від своєї допомоги Україні завдяки стимулюванню нашої оборонно-промислової бази в рамках цих зусиль.
And we have seen an increase, not just in the U S, but also in Europe, of, of production of hundred fifty-five millimeter artillery shells and other, and other things that are all good.
І ми побачили збільшення не лише у США, але й у Європі виробництва сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів та інших засобів, які є хорошими.
And it has highlighted gaps which now we need to get after.
І це підкреслило прогалини, які тепер нам потрібно усунути.
I, I don't our initiatives underway to, uh, implement them.
Отже, коротка відповідь – так.
So the, the short answer is yes, we are learning, and we will learn a lot more, and we will have benefited enormously from helping Ukraine in this, in the sense of helping shape our own military for future war.
Ми вчимося, і ми навчимося ще багато чому, і ми отримаємо величезну користь від допомоги Україні у підготовці нашої власної армії для майбутньої війни.
There's another issue. Ukraine degraded Russian capability.
Окрім того, що ми щойно обговорювали, є ще один аспект.
So that means that United States has to spend less on containing Russia than it would otherwise if Ukraine just surrendered and folded three years ago.
Україна зменшила російський воєнний потенціал. Тож це означає, що Сполучені Штати мають витрачати на стримування Росії менше, ніж вони мали б, якби Україна просто капітулювала і відмовилася від боротьби три роки тому.
Uh, can you maybe kind of like assess how much Ukraine benefit benefit the alliance?
Чи могли б ви оцінити, скільки користі Україна принесла Альянсу в цьому відношенні?
Well, the, I mean, the Ukrainians have
Українці фактично знищили те, що було оригінальною російською армією, яка вторглася, і також завдали удару по спробах її відновити.
basically destroyed what was the original Russian army that invaded. The Ukrainians have forced the Russians to draw down their...
Отже, російська армія в багатьох аспектах, але не в усіх, зараз значно слабша як загроза для НАТО, ніж вона потенційно була до війни.
So the Russian military is, in many respects, but not all, much weaker right now. As, and in that sense, the Ukrainians have done, um, done, done the alliance a service.
І в цьому сенсі українці зробили послугу Альянсу. Треба сказати, що одне, що вони зробили однозначно, це знищення групи Вагнера.
We should say one thing that they've done unequivocally is to destroy the Wagner Group.
І саме українська боротьба за Бахмут знищила Вагнер та спровокувала заколот, який зрештою призвів до повного знищення групи.
And, and it was the Ukrainian fight for Bakhmut that destroyed Wagner and prompted the mutiny that ultimately led to the complete destruction of the group.
Це дуже позитивна річ для всього світу, яку зробила Україна у цій боротьбі.
That's a very positive thing globally that Ukraine contributed to this fight.
You have barely a paragraph about the human cost of this scenario.
У вашій доповіді є лише один параграф про людську ціну цього сценарію.
Um, if you can just um, kind of um, go over that, what would it mean in, in, in lost human lives?
Чи можете розказати, що це означало б у вимірі втрат людських життів?
And Ukrainians probably would face genocide.
Українці, ймовірно, зіткнуться з геноцидом, тому що це те, що сталося на територіях, які росіяни вже окупували.
That's what happened in the territories Russians already occupied.
One of the horrible things about, uh, what the Russians have been doing is that they are engaged in a genocidal campaign.
Одна із найжахливіших речей полягає у тому, що росіяни ведуть кампанію геноциду.
Uh, they are trying to wipe out Ukrainian identity.
Вони намагаються знищити українську ідентичність.
They have stolen uh, Ukrainian children at scale.
Вони масово крадуть українських дітей.
They're committing atrocities on the Ukrainian population in the areas they control.
Вони вчиняють звірства над українським населенням у тих районах, які вони контролюють. Я очікую, що ставатиме гірше, чим більше на захід просуватимуться росіяни до найбільш традиційно антиросійських прозахідних районів Західної України.
That I, I would expect that that will get worse the further west the Russians move, and the more they move into the into the most hardcore traditional anti-Russian, uh, pro-Western areas of Western Ukraine, um, the horrors will be unspeakable.
Жахи будуть невимовними, і це те, що, на мою думку, нам дійсно потрібно взяти до уваги.
Плюс, припускаю, хвиля українських біженців в Європі буде величезною.
Plus the wave of Ukrainian refugees in Europe.
Absolutely, absolutely. And the consequences in every respect uh, will be will be devastating.
Саме так, і тоді наслідки в усіх відношеннях будуть руйнівними.
Чи ви хотіли б додати щось важливе щодо вашого звіту?
Uh, if you wanna add something to some important part of your report.
There's a flip side to all of this.
В усьому є зворотній бік.
The flip side is that if it will have enormous capabilities, it will such a it will such a Ukraine would enormously ease um, our ability to deter Russian attacks against the Baltic states and other parts of NATO, and it would enormously reduce, reduce the cost of doing so.
Якщо ми зможемо досягти хорошого результату для України, це матиме дуже позитивні довгострокові наслідки для Сполучених Штатів. Така Україна значно полегшить нашу здатність стримувати напади Росії на країни Балтії та інші частини НАТО, а також значно зменшить витрати на це. Це надзвичайно ускладнить російське військове планування в усіх відношеннях.
It would tremendously complexify Russian military planning in all sorts of ways.
І в усіх відношеннях це інвестиція, яку варто зробити.
And in every respect, it is an investment worth making.
У той час, коли в Канаді відбувалися Invictus Games, світові ігри нескорених для військових ветеранів, у Львові відбулася не менш знакова подія для українського спорту – Кубок титанів. Таку назву отримав турнір із баскетболу на колісних кріслах, який вперше за багато років зібрав команди з усієї країни. Продовжить Омелян Щодляк та Юрій Данкевич.
Павло Козак в'їжджає на кріслі колісному через головний вхід палацу спорту, по дорозі минаючи афішу зі своїм фото. На цьому турнірі з баскетболу на візках Павло не просто гравець, він його організував. Шість команд з Харкова, Одеси, Києва та Львова, півсотні учасників, половина з яких постійно пересуваються на кріслах колісних. Провести такі змагання значно складніше, аніж для звичайних спортсменів.
Готельна інфраструктура і спортивна інфраструктура не є доступна. Тобто ми досить довгий час шукали готель, в якому можна було поселити стільки людей, які користуються кріслами колісними, бо проблема фактично починається з санвузлів. Тобто стоять душові кабіни. Який би готель ви не обрали, я можу закластись, що ви не знайдете більше двох інклюзивних номерів на цілий готель. Цей турнір а, спричинив фурор на рівні України. п'ятнадцять років в Україні нічого такого масштабу не проводилось.
Марина Єлишева, колишня тренерка національної жіночої збірної, гравчиня «Харків-Баскет». Команда існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Утім, тиждень тому зібралися вперше за вісім років у спортзалі за шістдесят кілометрів від Харкова, щоб підготуватися до турніру у Львові.
Мы переживали, что до кольца не спросим.
Переживали, що не докинемо до кошика, але нічого, руки пам'ятають.
Після травми у шістнадцять Марина на візку вже тридцять років. Команда для неї – це значно більше, ніж спорт.
В команде я двадцать лет назад встретила.
Двадцять років тому у команді зустріла чоловіка, одружилися, народила дитину, тренер наш кум. Так що у нас в команді родина.
Вот в команде.
Коли на майданчику знаходиться десять гравців, які на візках, це дуже складно, і тут е, треба також мати і тактичну підготовку. Гравець і візок – це повинно стати одним цілим. Це як для звичайної людини його взуття. Тобто, якщо воно підходить, то воно підходить.
Це не дешевий вид спорту, каже Максим Мішин. Ціна спеціального візка від трьох до семи тисяч євро. Окрім транспорту та медичної служби, потрібно мати свою майстерню. Його команда багато років не тренувалася не лише через війну. Їхню спортивну базу «Авангард», розповідає Максим, у дві тисячі чотирнадцятому просто знесли.
Сказали, будівля буде знесена, тобто вам треба забрати свої візки.
Відтоді з новим залом команді так ніхто й не допоміг. Попри багаторічну паузу без ігор і тренувань, харківські профі виносять своїх перших суперників – військових ветеранів з Київського реабілітаційного центру «Титанові» з рахунком шістдесят на шість. Титанових тренує Дмитро Базилевський, відомий наставник та колишній гравець національної збірної. Він самотужки зібрав цю команду з хлопців, які проходять реабілітацію після важких поранень.
У нас є артилеристи, є штурмовики, є десантники. У нашому центрі протезують е, наших бійців самими важкими ампутаціями. Це саме високі ампутації біля плеча, біля дві третини е, бедра. Прокидатися нужно, якщо о дев'ятій тренування, то о сьомій, о пів сьомої, якщо ти на іншому краї Києва живеш. Тож, хто не, не ліниться, то от такі хлопці у нас і затримуються. І зараз у нас е, сім гравців, додаємо ще, тобто кожен гравець – це на вес золота.
Наступний ранок після змагань. Павло Козак вже на роботі.
Пробую трошки підпружинити спиною.
У реабілітаційному центрі Unbroken у Львові він працює ментором та тренером.
Буває так, що а, людина за одну-дві консультації чи за одне чи два заняття, а, в неї перевертається все з ніг на голову. Хто відчув це на своїй шкірі, а, Він цінує час.
Козак отримав травму у шостому класі школи і пройшов складний шлях, щоб стати професійним реабілітологом.
Я думаю, менше. Я вирвався з чотирьох стін, попри те, що жив на п'ятому поверсі в будинку без ліфта. От. А, я вступив в університет як перший студент, який пересувався на кріслі колісному на стаціонарну форму навчання. І я зрозумів, що дійсно краще часом гарно їздити, чим дуже погано ходити.
Майстер спорту і чемпіон з пауерліфтингу, Козак зі своєю баскетбольною командою «Титани Львів» програв у фіналі харків'янам. Проте перший за останні п'ятнадцять років національний турнір з баскетболу на візках став його великою особистою перемогою. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
І на цьому будемо прощатися. Мирної вам ночі та спокійного ранку.